Привіт, мої котички! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Мене звати Руслана, це канал UAmiga. Тут ми вивчаємо іспанську і продовжуємо її вчити. Сьогодні поговоримо про інфінітив і що це таке зараз розповім. І почнемо вивчати дуже цікаву тему про дієслова в іспанській мові. Інфінітив. Інфінітив – невизначена форма дієслова. Читати, писати, слухати. Такого поняття, як інфінітив, у нас немає в українській мові, але є в іноземних мовах, і ви могли чути це з англійської мови, наприклад. Інфінітив – це просто кажучи, початкова форма, яку ми можемо змінювати в залежності від особи. Наприклад, є особові форми дієслова, форма, у якій можемо визначити особу. Читаю, пишемо і тому подібне. Наприклад, слухати музику, просто слухати, але я слухаю, ти слухаєш і тому подібне. Закінчення в нашій мові також змінюється, і в іспанській, звичайно, будемо їх змінювати. Але поки сьогодні ми будемо говорити лише про інфінітив. Вивчимо декілька корисних дієслів і як можна застосовувати їх, не змінюючи форму в залежності від особи. Verbos – дієслова. Маємо три групи. У нас в іспанській мові є три групи дієслів, і їх можна визначити за закінченнями. Наприклад, є дієслова з закінченням ар. Escuchar, estudiar, trabajar. Це все наприклад, так? Є е, закінчення дієслова з закінченнями на er, beber, comer, leer. І є дієслова з закінченнями на ir, vivir, escribir і abrir. Отже, якщо ми бачимо у словах закінчення ar, er або ir, ми можемо сказати, що це дієслова. Це слова, які відповідають на питання, що е, робити, зробити, там, що робиш, робите і тому подібне. Перекладемо. Escuchar – слухати, estudiar – навчатись, trabajar – працювати, beber – пити, comer – їсти, leer – читати. Vivir – жити, escribir – писати, abrir – відкривати. Це все інфінітиви, тут немає осіб, ми не знаємо, хто це робить, просто це дієслова. Давайте їх вивчимо через одне класне запитання «Para qué sirve?». «Para qué sirve» – це для чого слугує щось. Vamos a leer un ejemplo. Давайте прочитаємо приклад. ¿Para qué sirve el vaso? Для чого слугує склянка? El vaso sirve para beber. Тут ми використовуємо інфінітив. Склянка використовується або слугує для того, щоб пити. Немає особи, нічого не важливо, кому пити і що просто пити.
Para qué sirve el libro? Для чого слугує книга? El libro sirve para leer. Книжка слугує, щоб читати. Para qué sirve la radio? Для чого слугує наше радіо? La radio sirve para escuchar música. Треба запам'ятати, що на запитання para qué sirve, для чого щось слугує, ми використовуємо інфінітиви. Давайте спробуємо їх використати тут. Para qué sirve la casa? Для чого слугує будиночок? Ну, давайте подумаємо нашу мову. Будинок у нас, щоб жити, то давайте спробуємо написати. Будинок слугує, щоб жити. Ой. О, perdóneme, вибачте мене. La casa sirve para і жити буде vivir. Para vivir. Vale. Para qué sirve la oficina? Для чого слугує офіс? Офіс у нас слугує зазвичай, щоб працювати. Тому давайте напишемо. La oficina. Oficina sirve para слугує для того, щоб, para – це для того, щоб працювати. Працювати буде trabajar. Trabajar. Siguiente. Наступне. Para qué sirve el bolígrafo? Для чого слугує ручка? Давайте напишемо, що ручка у нас слугує, щоб писати. El bolígrafo sirve para... Para – це для того, щоб, так? Писати буде escribir. Escribir. El bolígrafo sirve para escribir. Далі. Para qué sirve la cuchara? ¿Qué es esto cuchara? Cuchara – це у нас ложка. Для чого слугує наша ложка? Ложка у нас слугує для того, щоб їсти. La cuchara sirve para... І їсти у нас буде comer. La cuchara sirve para comer. Дивимося, що у запитанні para qué, у qué у нас є наголос. Пам'ятаємо, що деякі слова в запитаннях у нас використовуються з наголосами. Давайте спробуємо далі. Тепер трошки складніше. Перекладемо з української, добре? Для чого слугує комп'ютер? Комп'ютер слугує для роботи. Наше запитаннячко. Para qué sirve? Sí? Para qué sirve? І згадуємо, як буде комп'ютер. El ordenador, ¿sí? El ordenador. І закриваємо знаком запитання. Para qué sirve el ordenador? Далі, комп'ютер слугує для роботи.
El ordenador. El ordenador sirve para робота trabajar. Trabajar. Щоб працювати, так? Щоб працювати. Ми дієслова використовуємо. У нас інфінітив, це стосується дієслів. Давайте отак опущу трошки. Para qué sirve or, о Боже, <laughs> el ordenador, el ordenador sirve para trabajar. Щоб працювати, для того, щоб слугує, щоб працювати. Робота просто це trabajo, якщо іменник, а trabajar саме працювати. Для чого слугує ключ? Ключ слугує, щоб відкривати двері. Давайте е, знову наше запитання. Para qué sirve? Para qué sirve? Згадуємо, як буде ключ. La llave. La llave. І пишемо, ключ слугує. La llave sirve para La llave sirve para. І відкривати, що робити, abrir. Відкривати у нас abrir. Para abrir. І двері la puerta. La puerta. Sí. Para qué sirve la llave? La llave sirve para, sirve para abrir la puerta. Estupendo. Чудово. Давайте подивимося далі. Заперечуємо. Дивимось. La cama no sirve para comer. Ліжко у нас не для їжі. Пам'ятаємо, як у нас мами в дитинстві нам кричали, коли ми тащили туди бутерброд, що ліжко – це не місце для їжі. То тут перекладаємо, що ліжко не слугує для того, щоб їсти. Да? Пам'ятаємо з минулих уроків, що «no» у нас завжди заперечення ставиться перед дієсловом. Тут дієслово servir – слугувати, і no servir – не слугує, no sirve. Воно змінилося в залежності від особи, і про те, як змінюються дієслова, ми поговоримо пізніше. Це від слова servir – слугувати. No завжди перед дієсловом. Це ми пам'ятаємо. Чудово. Подивимось нові слова. Llamar – дзвонити або називати ще може бути. Hablar. Якщо llamarse – називатись. Hablar – говорити. Ver – дивитись. Cerrar – закривати. Comprar – купувати. Dormir – спати.
Зупинимось зараз на е, іноді е, деякі дієслова мають різне значення, то ми зупинимось зараз саме на цих, що llamar – це дзвонити, hablar – говорити, ver – дивитися, і причому запам'ятайте, що ver – це фізична можливість. Коли спрямований погляд на щось інше, наприклад, подивись на чашку, то буде уже використовувати будемо mirar, коли погляд має бути спрямований на саме щось конкретне. Але зараз ми говоримо просто як фізична можливість дивитися, як і говорити, фізична можливість. Cerrar – закрити, закривати, будь-що закривати, не тільки очі, двері, вікно, байдуже, що ви там закриваєте, це буде cerrar. Comprar – купувати, dormir – спати, і то зрозуміло, що то є. Вивчимо декілька корисних фраз. Вирази з es. Вивчимо такі, як es importante – це важливо, es interesante – це цікаво, es fácil – це легко, і es difícil – це складно. І за допомогою цих виразів також повчимо інфінітиви, якраз і вирази корисні, і інфінітиви теж стовідсотково дієсловами ви користуєтесь. І ще разочок. Es importante, es interesante, es fácil, es difícil. Часто ви можете зустріти е, у фільмах або книжках es importante que, es interesante que, оце que. Про це que ми поговоримо трошки пізніше. Зараз вирази без них. Вони теж існують і, в, і після них буде стояти інфінітив. Давайте подивимося трошки приклади. Es importante. Es importante trabajar. Чи важливо працювати? Es importante estudiar español. Важливо вивчати іспанську. Давайте спробуємо написати важливо пити воду. Оце es importante, воно разом. Не кажемо просто importante. Es importante. Це важливо. Es importante. Пити воду. Пити буде beber. Як буде вода? Agua. Agua. Es importante beber agua. Секундочку. Далі. Важливо читати книжки. Ну, книги. Es importante, знову важливо. Es importante. Читати книги. Leer. Читати буде leer. І книги libros. Узагальнюємо, так? Es importante leer libros. Це важливо читати книжки. Так, ми не ставимо артикль, бо ми узагальнюємо. Не якісь книжки, не певні книжки ми не уточнюємо. Просто загалом книжки. Es importante leer libros. Siguiente. Наступне.
Aquí. Es interesante. Es interesante hablar en español. Це цікаво говорити іспанською. ¿Sí? Es interesante ver películas. Це цікаво дивитися фільми. Películas – це фільми, а ver – дивитися. Пам'ятаємо тільки, що у нас там було в списочку слів. No es muy interesante vivir en aquel pueblo. No es не дуже цікаво жити е, в тому селі, так? Не дуже цікаво жити в тому селі. Слухати музику цікаво. Давайте спробуємо самі сказати. Es interesante. Interesante. Ой. Es interesante. Е, слухати. Escuchar. Escuchar. І музика. Música. Все легенько, sí? Fácil, легенько. Música. Es interesante escuchar música. Читати книгу цікаво. Es interesante. Es interesante читати. Leer. Книги. Libros. Libros. Es interesante leer libros. Читати книги. Тут. Es interesante leer libros. Далі подивимось. У нас залишилося ще es fácil. Es fácil. Легенько, так? No es fácil comprar una casa en España. Нелегко купити будинок в Іспанії. Загалом будь-який будинок нелегко, бо все дуже дорого, всі хочуть жити біля моря, а це капець як дорого стоїть. No es fácil comprar una casa en España. Es fácil estudiar español. Це легко вивчати іспанську. І давайте скажемо, говорити іспанською легко. Es fácil. Ой, мову перемкну. Es fácil. Говорити. Hablar. Hablar. І іспанською. Як сказати іспанською? En español. ¿Sí? En español. Es fácil hablar en español. І у нас залишилось es difícil. Це складно, так? Es difícil vivir en África. Всі всім погоджуються, напевно, що складно жити в Африці. Так? Es difícil vivir en África. Працювати на заводі також складно, давайте скажемо це. Es difícil Es difícil. Правильно написано. Працювати на заводі. Trabajar. Працювати. Trabajar. На заводі. Es difícil trabajar en una fábrica. En una fábrica. Aquí. Sí, es difícil trabajar en una fábrica. Це складно працювати на якомусь заводі. Отак. Важко відкривати ці двері. Буває таке, хочеш зайти в магазин, відкрити не можеш, бо таке відчуття, що тобі треба ще десять чоловіків, щоб їх відкрити. Пружини оці. Es difícil. Ой, що це я написала? Es difícil. Відкривати. Відкривати у нас буде abrir. Abrir. І ці двері. Esta. Пам'ятаємо, що е, у нас ми вивчали з вами esto, esta, ese, esa. Подивіться минулі уроки, то буде esta. І двері puerta. Sí, puerta. Esta puerta. Es difícil abrir esta puerta. Якщо ми напишемо esta отак, то це буде знаходитись. Це невірно. Esta. Оцю е, двері. Напевно, так. І ще разочок. У нас було es importante, es interesante, es fácil, es difícil, і після них ми завжди вставляли інфінітив. Я думаю, поки на сьогодні вам достатньо буде. Вивчіть, будь ласка, ці дієслова, бо вони нам будуть дуже-дуже потрібні надалі. А як завжди, наступний раз ми з вами виконаємо вправочки з цими дієсловами і фразами. Тож, gracias a todos. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Я вас дуже люблю. Зустрінемось на наступному уроці. Бувайте!